Встановили гібридний інвертор Deye 12 кВт трьохфазний. Включили три стрінги сонячних панелей. Поки що працювати буде тільки один стрінг. Встановили захисну автоматику, вхідний автомат, вихідний автомат на інвертор. Також автоматика для сонячних панелей знаходиться на вулиці по ту сторону стіни. Встановлено 10 кВт акумулятори, виробник Dyness, літій залізофосфатні. Кожен блок 2,4 кВт, тобто, якщо бути точним, то це 9,6 кВт. Всі з'єднані між собою, один з одним спілкуються, вони підзаряджаються. Маємо 97%. По сонячних панелях зараз немає виробництва. 6 година вечора майже, сонце вже, на жаль, сіло. В кабель каналі завели кабель. Ось так. І от у нас заходить у щиточок будинку. Тут у нас стоїть перекидний вимикач. Можна включити мережу напряму без інвертора. Такий апарат. Звертайтеся, будемо раді допомогти.